Добро. Как-то встречались. Ну. Группа Реваня патрульной полиции, старый сержант полиции с Здесь на статье 40 закона про национальную полицию, правда, видоземка наша зоны. Проверяем визковые обликовые документы, висковые станды. Ну, надо это было для проверки свои обликовые документы. У меня не имею обликовых документов, вы висковые. Ну, будь-який документ, посмотрите. Ну, будь вы меня либо затримали, либо <проб> нет, я пошел. До побачення. Ну якщо ви затримуєте, то затримайте. Я не буду вас чекати. Зачекайте, не буду вас чекати. Якщо розбирали ще, зачекайте, я вас прошу, зачекайте. До Ні, зачекайте. Не надо мене... чого ви мене тухати? Чого ви мене пихаєте? Як? Зачекайте. Я вас прошу, зачекайте. Не треба мене пихати. Зачекайте. Чого ви мене трогаєте руками, Нічого. я не коня? Я кажу, зачекайте. Так, зараз це було напад, зараз я вишиваю А чого ви не фронті? Тому що я не військово зобов'язаний, ти ще раз пояснював. Звісно, військово... я добровольцем туди пішов. Конечно. Зря пішов. Тепер ось такі як ви, коротше, тут ухилянти <кхи> цепляються. Плиту хто піде зі мною виключить. Зараз підемо виключить. Пожежа може бути. Ну, ви ж викликали сюди свічо-оперативну mm. групу. Зараз свіча да. оперативна група, підемо, виключимо вашу пожежу, цього розмістимо. Я попереджаю, що в мене там включена плита. Якщо квартира згорить, то буде на ваших проблемах. Повідомляли. Повідомляв. А що я порушив? Ладно, смотри, 17 первого, року, двенадцать пятнадцать для доставлено до другого ТЦК для складания протокола про За цей двести десять Сейчас подивлюсь. Александр Александрович, Дудник, Александр Александрович, девятнадцать ноль Ереванский два пять. Вас, військово лікарською комісією було визнано придатним. Ви підлягаєте мобілізації. А як визнано придатним, якщо я її не проходив? Ви її проходили. Я її не проходив. Документи мені знаходить, мені, знаходить, мені що... винесли підписану бумажку, що я її якоби проходив. Чудово. Якщо хочете ознайомитись, можете прослідувати. Ні, та, ознайомитись. Я не маю бажання. Це бойова поїздка на відправку сьогодні в 14.00 до навчального центру. У вас є дві години зібрати речі і повернутись сюди. Розпишіться. Підпис. Я не буду розписуватися. Ви відмовляєтесь відмовляєтеся бойовоповіс. Я відмовляюсь підписувати будь-які документи. Зрозумів, тоді <кхм> на, на, воз... ти... на, тих, на тих основаннях, що я не тоді військово зобов'язаний наголошую. На вас буде складено акт, що відмови від отримання повістки, про виклик на 17.01.25. Дійсним підтверджую, що під час дійснення оповіщення громадянин Дудник Олександр Олександрович 19.06.1981... ноль Відмовився від отримання повістки про виклик для другого відділу Вижгородського ТЦК на відправку. Причини пояснити? Я не військово зобов'язаний. Так і зазначимо в акті. Не військ... вважає не не по закону України, вважаю я не військово зобов'язаний. Зобов так, текст повістки я вам довів. Оповіщення я вам зробив. Тоді повідомляю, що на вас буде складено адмінпротокол. Про ваше правопорушення. Ну, як І вважаєте, якщо ви вважаєте за потрібне... Будемо скаржувати в суді. Добре, будемо оскаржувати в суді. Треба зробити. І... А, скажи... ну, це я вже засняв. Це... це залишається у нас. Все, чекайте тоді постанову.